Яка жінка приваблює чоловіка? Дорогенькі мої, ми всі дуже-дуже індивідуальні. Тут немає якогось такого стандарту, що от така жінка подобається всім чоловікам. Ні, абсолютно. Тому що комусь подобаються жінки маленькі, ну, низенькі, комусь високі, комусь пухленькі, комусь худенькі. Все дуже індивідуально. Те, що нам нав'язує суспільство, там, з, ну, якісь журнали, те, що нам показують, розказують, те, що от жінка має там бути метр там, сімдесят п'ять росту, там, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Дуже багато ми, чоловіків, ми з тим не згодні, тому що це абсолютно не є та краса, яка нам подобається. Ну, от, ну, є категорія чоловіків, яким така краса подобається. Тут фактор трошки в інакшому стоїть. Ну, от, я як ведичний астролог це знаю, тому що є певні точки в гороскопі, які показують контакт між людьми. Він або є, або його нема. Ну, так само чоловіки, знаєте. От жінка може бути, знаєте, як вона чоловіку не подобається, там її намаж косметику, яку хочеш, зроби зачіску, яку завгодно, любе плаття, там, з вирізом хоч до попи, розумієте, воно не поможе. Ну, якщо жінка чоловіку подобається, її можна гамном, розумієте, намазати, він, ну, вона йому все одно буде подобатись. Тому що там оцей контакт оцої, як сказати, стиковки, розумієте, він є. От, тому це все дуже індивідуально, і е, якщо цей контакт є, він є. Якщо його нема, то його нема. Е, те, що ви, жінки, е, там робите зачіски, робите макіяж, там ріснички підводите, молодці, вії там, ну, да, то есть, цей, очі малюєте, вії там розпушуєте, прекрасно, це все чудово, окей. Але це якісь певні штрихи, розумієте, які ви можете навести, от, і щось може там підчеркнути вашу красу. Якщо ж у вас з чоловіком цього контакту немає, розумієте, то його немає. Оті вареники, ті, що, ну, губи, то, що ви собі там робите, там сіськи, піськи, розумієте, ну, то безполезно абсолютно. Хто вам сказав, що нам, чоловікам, подобається там четвертий розмір грудей? Кому? Ну, там тих чоловіків, їх, ну, на пальцях можна порахувати, розумієте? Ну, це все дуже індивідуально. Ну, от є жінки, які комплексують, там, а, у мене маленькі груди. Ну, такі чоловіки, кому подобаються маленькі груди. Жінки комплексують, тому що в них тут там я повна стала, мені треба терміново похудати. У мене на моїх от очах от відбувалася одна історія цікава. М. Жінка важила там десь під вісімдесят кілограм, тобто, ну, щось там сталося в неї в житті, там і хворіла, і це, були проблеми, там, ну, там розлучення, проблеми, то все. Вона набрала вісімдесят кілограм. Вона виставляє свої фотографії в інтернет, от, на сайті знову починає знайомитися з чоловіками. Знайомиться з якимось чоловіком, бурно йде переписка, спілкування, проходить два місяці. От, вона приїжджає там до нього в місто, вони зустрічаються, він прибігає на побачення, квіти такі, ура!
Блін. І він, коли побачив, він такий, все, все потухло, він каже, що ти зробила? Вона каже, я похудала на двадцять кілограмів за три місяці. Він каже, для чого? Каже, я в тебе закохався, тому що ти повна, ти мені подобаєшся така. І вони розійшлись. Розумієте? Не, не шукайте такого, не, не видумуйте. Як кажеться, знаєте, на кожен товар є свій покупець. Комусь подобається, кажу, худенький, комусь подобається повненький. Розумієте, всі різні. От. Те, що потрібно просто збільшити своє спілкування з чоловіками, бувати десь на людях, що вас побачили, більшу кількість контактів, це вже інакша справа. Розумієте, пройде час, ви знайдете людину, ну, от, ну, чоловіка, якому ви сподобаєтесь, який сподобається вам. Ми знаходимо один одного, розумієте? От, тому є якісь люди, які нам взагалі не подобаються. Є люди якісь такі, ну, так, симпатичні. А є людина, яку ти побачив, все, контакт є. Зразу щолк і є контакт. Все, розумієте? Ну, тому важливо, ну, шукати таку людину. Ну, ще стосовно жіночої краси, знаєте, мене дуже радує, бо вже самі жінки ви почали піднімати це питання. Ну, от я вже не раз зустрічав в цьому в інстаграмі, от, ну, сіськаграм, як я його називаю, або піськаграм, да? От, <laughs> там вже самі дівчата піднімають питання. Тобто виходить такий, дивишся, вау, така красуня, вона каже, блін, ну це я з фільтрами, а далі що? Він каже, з фільтрами, з макіяжем. І тут вона переключає кадр і каже, а от я така без фільтра і без макіяжу. От, розумієте, і ми дивимося в телефон, дивимося, що там відбувається. Вау, яка краса. Виходиш на вулицю, дивишся, думаєш, блін, куди я попав? <laughs> Ви хто, народ? <laughs> Де ви взялись такі? А виявляється, це ті самі люди, але вони просто під цим, ну, під фільтрами, там, під макіяжами і так далі. Ви зрозумієте те, що, те, що ви картинку показали, це чудово. А далі що? Ну, ви коли зустрінетесь, вам же з тим чоловіком потім жити. Ну, от, і він ще може вас в ванні побачити, або в баню ви підете, або вночі він вас побачить без макіяжу. І що він там побачить? Ну, ну, тобто я кажу, косметика, вона має місце, ніхто цього не відміняв. Так, це допомагає там, по, ну, навести штрихи на вашій красі, ну, але ну, є якісь рамки. Також на рахунок цих пластичних операцій, то есть, ну, я знаю жінок, які були, ну, були якісь недоліки, ну ладно, ну вони якусь, знаєте, мали цю якусь симпатичну там якісь риси. От, зробили кілька пластичних операцій, дивишся, вже не те, знаєте, особливо там ті уколи понакололи, потім ходять такі як уточки, ну всі одинакові просто стали. Ну це маркетинг, розумієте, це просто хтось продає свої послуги за дорого, ну воно на стосунки дуже мало впливає, на жаль. Ну, ну я кажу за свій досвід і кажу те, що я бачу на консультаціях. Знаєте, я дванадцять років консультую, ну, є речі, коли я можу розповісти <clears throat> про дійсно якісь там цікаві моменти, але є, на жаль, основна маса, ну, люди, хто на консультацію приходить, знаєте, вряд ли з великої радості, приходять люди з якимись проблемами. Ну, один з факторів, це, що я кажу, це жіноча краса, розумієте? Ну, краса між, мається на увазі, стиковка ця між чоловіком і жінкою. Якщо ви знайдете того чоловіка, якому ви подобаєтесь, то ви йому подобаєтесь, розумієте?
Так що так. Бажаю вам успіхів, щоб ви знайшли того чоловіка, якому ви сподобаєтесь, який буде для вас такий, який вам потрібен, і щоб ви подобались йому, і він подобався вам. Дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться цим з відео, також з друзями, яким це відео буде корисне. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.